Чому на соусах відсутня гострота в сковілах? Якщо ви мали справу з гострими соусами, то ви могли помітити, що на пляшках дуже рідко зазначається гострота соусу в сковілах. Зазвичай виробники використовують шкалу від нуля до десяти, або е, підписують mild, medium, extra hot, hot, або виходять до якихось графічних рішень. З чим це пов'язано? Найкраще пояснює цей момент виробник adoboloco. Це учасник п'ятого, восьмого і десятих сезонів шоу Hot Ones, і у них прямо на їх сайті є там дуже цікаве пояснення, чому вони не зазначають гостроту в сковілах. Вони показують досить умовні такі позначення. Пов'язано це з тим, що для того, щоб заміряти насправді гостроту, потрібно відправити щонайменше з кожного батча три-чотири примірники, на яких буде проведений вимір, і тоді ми отримаємо середню гостроту. Але так як у нас ну, від партії до партії перець має різний опік, то доведеться вимірювати кожен батч. Кожне вимірювання коштує приблизно сто доларів. І на своєму сайті якраз adoboloco зазначають, що вони на сьогодні не потягнуть таку, такі додаткові навантаження фінансові для того, щоб просто зазначати гостроту на пляшці. Це при тому, що у виробника adoboloco там пляшки – це сотні тисяч на рік. І от у них якраз приймали на шоу Hot Ones три соуси участь. Це fiya!fiya, який був вимірян і зазначений як сімдесят сім тисяч за шкалою scoville, hamajang тридцять дві тисячі і kolohekid шістдесят одна тисяча. В той момент, як зазначає виробник цих соусів, hamajang майже у чотири рази гостріший за kolohekid, а fiya!fiya в три-чотири рази гостріша за hamajang. Тобто, ну, повне неспівпадіння від е, шоу Hot Ones та виробника дати. Дякую. Ще одним прикладом е, досить е, незрозумілої е, гостроти на шоу Hot Ones е, це от pain сто відсотків, сто відсотків болю. Соус е, має класний аромат, класний смак, е, є там до нього якісь питання щодо гостроти, і в основному вони пов'язані з тим, що колись на шоу Hot Ones він був оцінений в сорок тисяч шістсот scoville. Ско... Колись Hot Ones в сорок тисяч шістсот сковілей. Якраз цей момент і викликає багато питань, так як насправді цей соус дасть фору багатьом соусам, ну, вище середнього опіку. А як ми знаємо, сорок тисяч шістсот – це трошки гостріше за а, звичайний халапеньо. Хоча соус на хабанеро. Тепер я це потримаю, ви можете спробувати.
Думав, що...
Блять, ты ж не взял никакого.
А він гострий?
Ага.
От, бачите, соус гострий, при тому, що в ньому заявлено всього сорок тисяч шістсот. Ми зараз втратили Юлю з кадру. Ми зараз втратили Юлю з кадру, вона повертається. Але ви могли бачити Юлю у відео попередніх, де вона вже їла, ну, наприклад, Regret, Regret Extreme від Elijah Scorpio, Elijah Extreme, де гострота на рівні вісімсот-дев'ятсот тисяч. Тобто в цьому соусі присутні, присутній екстракт, про який не заявляє виробник з якихось причин. І він точно має опік на рівні, я думаю, що з kolohekidом він порівнюється. Хоча в ньому зазначено шістдесят одна тисяча, а тут всього сорок тисяч шістсот. По факту цей соус значно гостріший. Тому от щодо гостроти, це дуже складно якось е- вимірювати, зазначати. Тому більшість виробників йдуть до того, щоб зазначати гостроту в якихось умовних позначках. Ну, як тобі? Погодься, він не, не легкий. Отак от. Що? Отак ми втрачаємо людей. Дуже гостро. А ти його багато вкинула? Отак. Була людина, немає людини. Це класна ілюстрація до попереднього огляду, де я розповідав, чому, в принципі, pain, от які, що не так з pain? Не так з pain, що ви берете соус, де зазначено сорок тисяч шістсот сковілей, а ви можете так прогоріти, тому що, ну, я Юлі розповідав, наскільки гострота його сильна, і от сподівання були, що він менш гострий. Ну, я думаю, ми закінчили тут, так? Зараз ми годинку відпочинемо, покупаємося у молоці і будемо записуватись далі. Мені здається, що він навіть з Burning Throat якось по старту схожий, дуже швидко починає пропікати.
Що ти за людина?